Всім хальо, мене звати Іван, і ви на каналі Школи німецької мови ÉwanDer. І сьогодні ми розберемо з вами всі часи німецької мови. Але перед тим, як почнемо, одразу кажу, тих, хто додивляться до кінця, отримують невеличкий або, можливо, і величкий бонус. Тому... Отже, Präsens. Теперішній час в німецькій мові, як в кожній мові світу, є три часи: теперішній, майбутній та минулий. І саме форма теперішнього часу у нас одна в німецькій мові. Як утворюється Präsens? За допомогою закінчень. Там, і все. По факту нам треба просто ставити закінчення до дієслів. Варіантів дієслів у нас два – слабкі та сильні. В слабких все максимально просто. Ми просто беремо інфінітивний варіант дієслова, zum Beispiel machen. Прибираємо закінчення en та додаємо до нього особові закінчення. В ich це e, в du es t, в er sie es t, wir en, ihr t, sie sie en. Zum Beispiel. Ich mache, du machst, er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie sie machen. І, наприклад, якесь речення для вас. Ich mache meine Hausaufgabe. Я роблю мою домашню роботу, моє домашнє завдання. Сильні дієслова змінюються так само в плані закінчень, але в них ще може змінюватися коренева голосна. Zum Beispiel дієслово fahren. Давайте подивимося, як воно видозмінюється. Ich fahre, du fährst, er sie es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie sie fahren. Ми можемо побачити, що в формі du та er sie es лише в цих двох формах у нас змінюється А на А-умляут. Зазвичай в сильних дієсловах змінюється кореневий голосний за наступним принципом. А на А-умляут, Е на І або довгу І, тобто І-Е. Все, отакі от два варіанти, два з половиною, <laughs> два варіанти зміни кореневої голосної. Ich lese, du liest, ich schlafe, du schläfst і так далі. Коли ж використовується Präsens? Коли ми кажемо щось під час цієї дії, ich fahre ans Meer. Я їду на море. Ну, прямо зараз, да? Коли це якісь історичні події, Der Krieg endet im Jahre 1944. Війна закінчується у 1945 році. Або виражаємо за допомогою теперішнього часу, як в українській мові, майбутній час. Ich komme morgen. Я прийду завтра. За допомогою якихось маркерів, да, або контексту ми розуміємо, що це буде конкретно майбутнє, тому що є або маркери там завтра, післязавтра, через тиждень, або контекст нашої розмови. Тепер перейдемо до минулого часу в німецькій мові. Форм минулого часу в німецькій мові цілих три. Два з них по факту нафіг не потрібні, не важливі, але вони є, тому ми також їх вивчимо. Отже, перший минулий час німецької мови. Його називають простий минулий час, письмовий минулий час, це претеритум. Олди, які вивчали мову дуже давно і зараз, можливо, дивляться це відео, щоб нагадати собі трошечки щось, могли чути слово таке як імперфект. Імперфект та претеритум – це одне і те саме. Отже, претеритум утворюється за допомогою закінчення або зміни кореневої голосної. Знову ж таки, в слабких та в сильних дієсловах по-різному. Слабкі дієслова беремо machen.
Прибираємо en, залишається mach, і до mach ми додаємо te. Ich machte, du machtest, er sie es machte, wir machten, ihr machtet, sie sie machten. Треба це ще все виговорити до кінця відео. Зауважте, що в формі ich та er sie es немає особового закінчення. Ich, e та er sie es, t. Там, скажімо так, нульове закінчення, назвемо це так. Тому ich machte і er sie es machte. А вже в формі du, wir, ihr, sie, sie є підходящі для них особові закінчення. ST, EN, T, EN. І так буде завжди в претеритумі в усіх взагалі варіаціях. Там, і в кон'юнктиві, і коли ми за допомогою там претеритуму будемо щось інше створювати. Да, тобто в претеритумі в формі ich та er sie es завжди немає закінчення, ну, особового. Сильні дієслова в претеритум. Там змінюється коренева голосна. Як? Не питайте. Вона от просто змінюється, треба завчати, на жаль, форми дієслів. Треба завчати, особливо сильні. Раджу одразу завчати три форми: Präsens, Претеритум та Partizip 2, який утворює Perfekt. Да, до нього зараз перейдемо. Але коли ви вивчаєте дієслова, ви вчите зараз одразу три форми, щоб вам було зручніше. Отже, сильні дієслова в претеритум. А вони також без закінчення. Ich, er, sie, es взагалі без ніякого, du, wir, ihr, sie, sie з особовими закінченнями. Отже, беремо слово zum Beispiel kommen. Прибираємо en, та там вообще все прибираємо. І залишається ich kam, du kamst, er sie es kam, wir kamen, ihr kamt, sie sie kamen. Bleiben, blieb, fahren, fuhr, schlafen, schlief. Тобто просто треба, на жаль, завчати. І знову ж таки, логіка якась, хоч якась є. Ich, er, sie, es без закінчення, du, wir, ihr, sie, sie з тим ж самими закінченнями, до яких ми звикли. Претеритум використовуємо, коли щось пишемо, тому це письмова мова. Або для передачі третьої особи, тобто er, sie, es та sie, sie. Що, коли ми кажемо щось там через er, sie, то краще використовувати претеритум. Коли ich та du, зараз дійдемо. Отже, письмова мова — це журнали, книжки, якісь художня література, а може на якісь наукові роботи. Да? Це буде претеритум або er, sie, es, передача третьої особи. Ідемо далі. Перфект. Складний минулий час або розмовний минулий час. І от саме тут в нас вже буде використовуватися форми ich, du, тобто діалог, wir, коли ми розмовляємо, коли ми кажемо про себе, або коли ми ведемо з кимось діалог, з кимось, там, може, полілог, тобто з кимось ми розмовляємо. Це буде перфект, розмовний час. Ніколи не розумів, чому так, тому що він складніший за претеритум, логічніше взяти простіший час, з ним розмовляти, а складніше не розмовляти. Ну ладно. Як утворюється перфект? Haben або sein плюс Partizip 2. Haben або sein, чому або-або? Ми маємо вивчити, з якими дієсловами haben, а з якими дієсловами sein.
І в деяких відео інших вам, можливо, розкажуть, коли sein, а коли haben. Я вам розкажу так, як реально краще та простіше запам'ятати. А якщо ви захочете якусь розширену версію, то подивитесь десь ще. Але раджу так не робити, щоб не забивати собі голову. Ми вчимо лише sein. Ті дієслова, які використовуються з sein. Чому так? Тому що їх менше по пунктах, менше варіантів дієслів, які використовуються sein. І автоматично все, що не буде підходити під пункти sein, буде з haben. Все. Не треба вчити haben, щоб не забивати собі голову. Отже, коли використовується sein? Дієслова руху, дієслова зміни стану та деякі виключення. Наприклад, дієслова руху. Gehen, fahren. Зміни стану. Einschlafen, aufstehen, sterben. Та виключення sein, werden, folgen, begegnen та деякі ще. Що ж таке Partizip 2? Partizip 2 – це незмінна форма дієслова, яка, знову ж таки, використовується для того, щоб ми вивчили три форми дієслова, це важливо. Наприклад, machen, machte, gemacht, kommen, kam, gekommen. Да, тобто три форми, і от третя з них, цих всіх форм, це буде Partizip 2. Як він утворюється? В слабких словах елементарно, в сильних трошки складніше. Отже, слабкі дієслова. Приставочка, префікс ge та закінчення т. Все. Machen, ну, en, звичайно, прибираємо, тому що це завжди, да, інфінітивна частина прибирається. Gemacht, gemacht. Все. Сильні дієслова, вони змінюють кореневу голосну часто та з закінченням en. Gehen, gegangen. Kommen, gekommen. Тут коренева голосна не змінюється, але закінчення en, тому що це сильне дієслово. Важливо пам'ятати, що деякі дієслова не будуть додавати до себе ge, або додавати його не в тому місці, в якому ви думаєте. Zum Beispiel. Слова з суфіксами іншомовного походження, типу як ieren, не додають взагалі ge. Telefonieren, telefonierte, telefoniert. Це слабке дієслово, закінчення т в Partizip 2, але ge немає, тому що ieren – іншомовний суфікс. Або слова з відокремленими та невідокремленими приставками. Якщо префікс відокремлений, zum Beispiel anrufen, то ge ставиться між префіксом та основою слова angerufen. Якщо префікс не відокремлений, то ge взагалі немає. Vergessen. Vergessen, vergaß, vergessen. Так само, як інфінітивна форма. Як взагалі побудувати речення в перфект? Ми беремо haben або sein, змінюємо його, це змінювана частина буде, да, дієслова цього, скажімо так, цієї кучі дієслів, які в перфекті використовуються. І в кінці речення буде Partizip 2 в незмінюваній формі. Zum Beispiel, ich habe die Hausaufgabe gemacht. Oder ich bin nach Hause gefahren. То я зробив домашнє завдання, я приїхав додому. Machen використовується з haben, тому що це не Рух, не зміна стану і не виключення. А fahren з sein, тому що це рух. Все. Дуже важливе зауваження те, що деякі дієслова руху інколи можуть бути з haben. Важливо розуміти, що дієслова руху використовуються з sein тоді, коли є пункт А та пункт Б і рух між цими двома пунктами. Zum Beispiel, от ich fahre nach Hause, да, я казав? Ich bin nach Hause gefahren. А якщо ich fahre mit dem Auto, то ich hab mit dem Auto gefahren. Це більше як я вів авто, їхав машиною. І через це це не рух. Ми можемо вести машину, не знаю, на місці стояти, просто газ тиснути. Це ж не буде рух. Тому що машина не рухається. Ну, умовно. Це якщо там дуже грубо. Але по факту, якщо у нас немає точки А, точки Б, то дієслова sein руху будуть використовуватися з haben. Розумію, тут вже трошечки складно, може мозок пливти, <laughs> але якщо хочете це полегшити для себе, звичайно, цих відосиків не буде достатньо. Ви можете приходити до нас в школу, консультуватися, займатися. У нас більше 20 викладачів, ми підбираємо викладачів за темпераментом, не лише за запитом, тому що одна з головна цінність нашої школи – це викладач має стати для вас другом. Тому очікуємо на всіх, а ми йдемо далі. Останній минулий час німецької мови – це плюсквамперфект. Якщо ви десь будете це писати, то щоб не писати отак складно, пишіть плюс QP. Такий вам невеличкий лайфхак. Отже, плюсквамперфект – це по факту злиття претеритума та перфекта. Як він утворюється? Претеритум – форма haben і sein, плюс Partizip 2, який завжди в одній формі. Як же ж будуть лунати haben, sein в претеритум? Haben. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Та sein. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren. Знову ж таки, в претеритумній формі, да, завжди, ich, er, sie, es без закінчень. Це залишається протягом взагалі всіх форм будь-яких дієслів претеритуму. Та Partizip 2, який ми обговорювали вже з вами в Perfekt, який слабкі дієслова з закінченням Т та приставочкою ГЕ, та сильні з приставочкою ГЕ та закінченням ЕН, але там складнощі, тому що змінюється коренева голосна інколи. Треба просто завчати. Для чого ж взагалі використовується плюсквамперфект? Це передминулий час, тобто дія, яка відбулася в минулому раніше, ніж інша дія в минулому. Zum Beispiel. Als ich nach Hause gekommen bin, hatte sie schon die Suppe gekocht. Коли я прийшов додому, вона готувала суп. Тобто вона почала його готувати до того, як я прийшов додому. А прийшов я додому в минулому часі. А вона ще раніше почала готувати цей суп. І щоб от виразити оцю різницю в часах, треба додавати плюсквамперфект.
Одна частина дієслова в плюсквамперфект, інша в претеритум або перфект, в залежності від обличчя, яким ви розмовляєте, скажімо так, про що йде мова. А тепер переходимо до майбутнього часу в німецькій мові. Їх у нас також два, але ми будемо зараз з вами вивчати лише один. Futurum 1 і є Futurum 2. Futurum 2 ми не будемо брати, тому що, повторюсь, це відео для тих, хто хоче вивчити те, що потрібно, і те, що використовується зараз, а не якісь застарілі динозаврські форми, які нафіг нікому не потрібні. Тому якщо ви захочете це десь там випендритись перед кимось, <laughs> то загугліть просто і все. Але ви ніколи не будете цього використовувати. А це відео для тих, хто не хоче запаморочити собі голову якимось непотрібними формами. Отже, Futur 1. Werden плюс інфінітив. Зміна дієслова werden по обличчям та інфінітив в інфінітиві в кінці речення перед крапкою. Zum Beispiel. Ich werde nach Hause kommen. Я буду приходити додому. Ich werde meine Hausaufgabe machen. Я буду робити мою домашку. Du wirst die Suppe kochen. Ти будеш готувати суп. Тобто werden змінюється за наступними формами. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden. Форма du і er, sie, es змінюється коренева голосна, тому що werden – це сильне дієслово. Коли потрібно взагалі використовувати Futur? Коли ви хочете в своїй мові сказати конкретно слово «буду». Коли вам слово «буду» не потрібно, беремо Präsens, ich komme morgen, ich koche die Suppe morgen і все. Це загальні часи в німецькій мові, то всі от, 5 основних базових теперішній, 3 минулих і одне майбутнє, яких вам вдосталь просто для того, щоб розмовляти в усіх часах, в усіх випадках, на усі теми. Але в нас ще є Passiv та Konjunktiv. Отже, пасивний стан минулого, теперішнього, майбутнього часів в німецькій мові. Пасивних станів є два. Handlungspassiv, Zustandspassiv. Handlungspassiv – це пасів дії, Zustandspassiv – це пасів стану. Ми з вами розберемо детально Handlungspassiv, а Zustandspassiv від нього відрізняється лише тим, що замість werden допоміжного дієслова використовується sein. І Handlungspassiv – це пасів дії, щось робиться, а Zustandspassiv – це пасів стану, щось зроблено. От і вся різниця. А зазвичай використовується в розмові Handlungs і всяких там ваших іспитах, які ви будете складати, також буде Handlungspassiv зазвичай. Отже, Handlungspassiv. Präsens Passiv. Werden плюс Partizip 2. Давайте візьмемо якесь речення. Haus, окей. Das Haus wird gebaut. Дім будується. Präteritum Passiv. Wurden плюс Partizip 2. Das Haus wurde gebaut. Дім будувався. Perfekt Passiv.
Зараз, уважно. Das Haus ist gebaut worden. Жахіття, да? От, дім будувався, як і претеритум. Переклад там однаковий буде. Плюсквамперфект Passiv. Das Haus war gebaut worden. Дім будувався. Колись там раніше, ніж інший дім будувався, да? Але так без контексту ми не можемо передати передминулий час. Та Futur Passiv Das Haus wird gebaut werden. Дім буде будуватися. Потрібні форми вам це Präsens та Präteritum. Інші взагалі забудьте, ніколи їх не згадуйте. Werden плюс Partizip 2, wurden плюс Partizip 2. Все. Теперішній, минулий. Забули всі інші часи. Також в Passiv дуже важливо розуміти, коли дія виконується чимось неживим та чимось живим. Якщо не живим, то через durch, якщо живим, то через von. Наприклад, der Student wird vom Lehrer geprüft. Студент перевіряється викладачем, тобто ким. Oder der Student wird durch Computer geprüft. Студент перевіряється комп'ютером. А, тобто ми додаємо до комп'ютера durch, тому що це недухотворне щось, а до живого von, vom Lehrer. Все. Оце був такий Passiv. Розказати його можна, так бачите, за хвилину, але вивчити за, може, рік, <laughs> я не знаю. Візьміть собі Präsens та Präteritum і тільки їх тренуйте. Тоді вам буде щастя. Інші форми десь там собі просто запишіть. До речі, всі табличечки, конспектики, все буде в посиланні в описі. О, там будуть всі таблички по всіх часах, можете собі їх зберегти, роздрукувати та там вклеїти в зошит або окремо використовувати. І Konjunktiv. Барабан на дріб. Konjunktiv 1 und 2. До Konjunktiva 1 відносяться такі часи, як Präsens, Perfekt і Futur. До Konjunktiva 2 Präteritum і Plusquamperfekt. І тут починається найголовніша ахінея, то, що в Konjunktiv 2 за теперішній час виступає Präteritum, який є минулим часом. А за минулий час виступає Plusquamperfekt, який є минулим часом, але вже не перед минулим, а просто минулим. Оце складно. Konjunktiv 1, дивіться, ми його зараз детально не будемо розбирати, тому що він рідко використовується. Він зазвичай для якихось там статей, наукових, я не знаю, робіт, для лозунгів, для якихось там викриків, вигуків. Оце буде Konjunktiv 1. В житті він нам майже не потрібен. А от Konjunktiv 2 нам потрібен дійсно буде дуже часто, тому що він виражає ось якесь це Б, частка Б. Я б зробив, я б сходив, я б щось, я б те. Оце потрібно, для цього потрібен Konjunktiv 2. Отже, Präteritum Konjunktiv. Präteritum Konjunktiv будується за допомогою в слабких дієсловах Präteritum Indikativa. Індикатив – це антонім Konjunktiva. А сильні дієслова за допомогою Präteritum плюс закінчення е. Отже, Präteritum Konjunktiv слабких дієслів. Machte, Zum Beispiel. Такий самий, як і Präteritum Indikativ. Ich machte, ich machte. Я робив, я зробив б. Як відрізнити? Ніяк. А от сильні дієслова вже, ну, інколи легше відозмінити, да, і відрізнити їх. Отже, zum Beispiel kommen, ich kam. Це індикатив або звичайний претеритум. Ich kam, я прийшов, да, там, я приходив. От. То ich käme, це я прийшов б. А оце буде претеритум Konjunktiv 2. Плюсквамперфект Konjunktiv 2. Це в нас йде haben та sein в Präteritum Konjunktiv плюс Partizip 2. Haben і sein Präteritum Konjunktiv це wäre та hätte. Ich wäre, du wärest, er, sie, es wäre, wir wären, ihr wäret, sie, sie wären. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie, sie hätten. Це Konjunktiv 2 в претеритумі дієслів haben і sein. Я не знаю, як це можна виговорити одним реченням. Я дуже намагаюся. <laughs> Отже, і плюс Partizip 2 в кінці. Zum Beispiel, Präteritum Konjunktiv. Hätte ich mehr Zeit. Було б в мене більше часу, от зараз. Або Plusquamperfekt Konjunktiv, таке ж саме речення. Hätte ich mehr Zeit gehabt. Було б в мене більше часу. В українській воно перекладається, на жаль, однаково, але в німецькій ми розуміємо. Hätte ich mehr Zeit було б в мене зараз більше часу. А hätte ich mehr Zeit gehabt було б в мене раніше більше часу. І тепер правило, завдяки якому Konjunktiv вам ніколи більше не знадобиться. І все попереднє про Konjunktiv можна викреслити повністю з вашого життя. Konditionalis 1. Würden плюс інфінітив. Форма, яка замінює повністю весь Konjunktiv. Ich würde kommen, я прийшов би, ich würde machen, я зробив би, ich würde fahren, я приїхав би, я їхав би. Все. Беремо цю форму würden плюс інфінітив і розмовляємо нею. Для того, щоб вас люди розуміли, ви не плутались, ви не думали, а тут Präteritum Konjunktiv, чи Perfekt Konjunktiv, чи Passiv Konjunktiv, Präteritum і так далі. Würden плюс інфінітив, тільки не wurden, тому що якщо сказати wurden плюс інфінітив, це взагалі не існуючий час, тому що wurden до пасіву використовується, да, з партиципом 2. Саме würden з умляутом плюс інфінітив. Нічого не треба змінювати. Ich würde, du würdest, er, sie, es würde, wir würden, ihr würdet, sie, sie würden. Вивчили лише це єдине дієслово, всі інші дієслова в інфінітив запхали. Ідеально. Отже, давайте підсумуємо всі часи завдяки одному якомусь реченню, яке ми з вами зараз вивчили. Це взагалі крутий лайфхак, брати одне речення і використовувати його під усі часи, щоб розуміти, як воно будується. Зробимо речення Ich mache Hausaufgabe, да? Або там Ich fahre ans Meer, щоб у нас було дієслово в перфекті sein з haben. Ich mache Hausaufgabe. Ich fahre ans Meer. Präsens. Далі Präteritum. Ich machte Hausaufgabe. Ich fuhr ans Meer. Perfekt. Ich habe Hausaufgabe gemacht. Ich bin ans Meer gefahren.
Плюсквамперфект. Ich hatte Hausaufgabe gemacht. Ich war ans Meer gefahren. Futurum. Ich werde Hausaufgabe machen. Ich werde ans Meer fahren. Я вже запутався. Ось такі у нас часи. Це все індикатив. Да, Кон'юнктив та пасів. Ми там вже привели багато прикладів, навели багато речень, тому що згадати, то піднімайтеся трошки вище та переслуховуйте. Якщо вам дуже швидко, нагадую, що в YouTube є функція 0,75, 0,5, да, слухати можна повільніше або прискорити швидкість моєї вимови. І для тих, хто додивився до кінця, тепер, як я обіцяв, бонус. Ви можете залізти в посилання в описі профілю і написати нам в Telegram, або в Instagram, або куди завгодно, куди знайдете, в TikTok, пофіг. Що ви з YouTube. Так і напишіть: "Я з YouTube". І вам буде одразу знижка на перший місяць навчання в нашій школі 10%. І також можливість відвідувати наші шпрахклуби два рази на місяць безкоштовно. Звичайно, шпрахклуби проходять кожен тиждень, а для вас, якщо ви напишете "Я з YouTube", буде знижка 10% плюс два рази на місяць безкоштовно відвідування шпрахклуб. Що взагалі таке наша школа і чому варто до неї прийти? Ми це 20 плюс викладачів, індивідуальний підхід, викладач завжди на зв'язку з вами, конкретно, без менеджерів. Викладаємо 7 років ми на ринку, навчили більше 600 людей, тому для вас графік викладача, темперамент, рівень, запит, я не знаю, книжки, посилання, все підберемо, все знайдемо і все буде працювати так, як потрібно це вам. Тобто наше навчання будується на тому, що кожен викладач — це індивідуальність. Ми не працюємо за якоюсь чіткою структурою, що вправо, що вліво, розстріл. Ні, ми працюємо за тим, як потрібно учню. Ви приходите і кажете: "Мені потрібно ось це". І ми кажемо: "Добре, тримайте". В такому форматі ми працюємо. Тому, ще раз, я з YouTube. Саме так треба написати, щоб ми це зрозуміли. І чекаємо на вас в ÉwanDer. Bis bald!